З висоти пташиного польоту стіни Луцького замку, які пам'ятають з'їзд монархів, лицарські турніри. Нині тут зустріч спортсменів, королеви спорту легкої атлетики. У Луцьку вперше відбувається матчева зустріч легкоатлетів з України, Білорусі та Туреччини. На захід прибув легендарний легкоатлет, а нині президент Національного олімпійського комітету України, віце-президент Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій, 35-разовий рекордсмен та шестиразовий чемпіон світу зі стрибків із жердиною, олімпійський чемпіон, герой України Сергій Бубка та перший заступник міністра молоді та спорту України Ігор Гоцул, команди спортсменів з України, Білорусі та Туреччини. Учасники змагань спільно запалюють вогонь єднання між країнами. Найбільша спортивна арена Волині «Авангард» заповнений спортсменами. Сергій Бубка оглядає оновлений стадіон. Проведення змагань стало можливим завдяки реконструкції «Авангарду», яка відбулася за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Цьогоріч стадіон отримав сертифікат Міжнародної асоціації легкої атлетики другої категорії, що дає змогу проводити тут змагання європейського класу. Цей сертифікат отримують тільки ті спортивні арени, які пройшли відповідний аудит та мають належної якості покриття доріжок, сектори, тренувальний стадіон. У січні «Авангард» пройшов такий аудит і у березні цього року отримав сертифікат.
Цей стадіон, який сьогодні з'явився у нас в державі, дає можливість нашим легкоатлетам розвиватися, мати можливість змагатися, тренуватися і прославляти нашу державу. Дійсно, це заслуга керівника фонду, засновника фонду Ігоря Палиці.
Нові доріжки для атлетів із сучасним покриттям, спеціально відведені зони для стрибків та метання списа, ядра і молота. Стадіон готовий до змагань із сучасним легкоатлетичним обладнанням, частину якого надала Федерація легкої атлетики України. Головним партнером товариської зустрічі став фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
У Ігоря Петровича Палиці є велике бажання і в першу чергу розвивати дитячий спорт, любительський спорт, це футбольні поля і в школах, як вже було сказано, і в районах, хоча б в кожному районі із 16 Волинської області ми плануємо побудувати такий комплекс. От, є таке бачення.
Це сучасний підхід до побудови відносин між бізнесом, владою, місцевою владою і таке інше, громадськими організаціями.
Від усіх членів Олімпійської сім'ї України на знак вдячності Сергій Бубка відкриває пам'ятну табличку. Під час офіційного відкриття змагань хліб і сіль для гостей спортивного свята, виступи зразкових ансамблів «Волинянки» та «Волиняночки» та українського бойового гопака «Герць». Розпочали змагання із дитячої естафети. Найшвидшою стала школа номер 25. Збірну України представили 40 спортсменів. Ось перші нагородження і перші медалі для української збірної. Серед них учасниця з Нововолинська.
Це для мене в перший раз такі дуже важливі змагання і підготовчі до чемпіонату Європи.
Чимало приємних емоцій отримали глядачі товариської зустрічі. Окрім перегляду змагань, на них чекало декілька розіграшів призів, серед яких велосипед, смартфон, продукти харчування. Андрієві пощастило виграти планшет від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Я виграв Приз, планшет, багато емоцій, навіть не можу описати спочатку словами.
Збірна України отримала 190 балів. Друге місце за білорусами, які набрали 149 очок. Менш результативними стали змагання для турецьких спортсменів. Вони отримали 86 балів.
Змагання були організовані таким планом, що вони були схожі на чемпіонат Європи, світу.
24 квітня Луцький «Авангард» успішно пройшов атестацію і готовий уже в червні прийняти чемпіонат легкої атлетики серед дорослих та молоді, які виборюватимуть ліцензію на літню олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. Тож свято королеви спорту вже згодом чекатиме на глядачів та спортсменів з усієї України на «Авангарді».